Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні я відкрию вам всю правду про картку Trustee Plus. Ми розберемо детально, що це за картка, в чому її переваги, які мінуси вона має і чи дійсно вона така зручна і легка в використанні. Також я зібрала десять найпопулярніших запитань від вас про цю картку, і сьогодні дам розгорнуті відповіді на всі ці питання. Це точно буде одне з найдетальніших відео про цю картку, тому сідайте зручніше і ми починаємо. Ну а перш ніж почати, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, і на мій телеграм канал, адже тут будуть зібрані всі посилання, які будуть в цьому відео. А також я тут викладаю дуже багато активностей, які не публікую на YouTube. Посилання на мій телеграм канал буде ось тут або в описі під відео. Ну а зараз давайте вже переходити до Trustee Plus. Давайте почнемо з того, що таке криптокартка Trustee. Криптокартка Trustee – це аналог звичайної банківської картки, що дозволяє використовувати цифрові валюти в повсякденному житті, наприклад, для оплати товарів або послуг. Тобто, якщо зовсім простими словами, то це картка, яку теж можна додати в Apple або Google Play і використовувати при розрахунках, як і звичайну картку, але тут треба буде закидати не гривні на цю картку, а крипту. Давайте ж переглянемо, як же виглядає ця картка. Виглядає вона ось так. Зараз поки що вона є тільки в віртуальному варіанті, тобто ви собі там її відсканували в Apple або Google Play і можете розраховуватись телефоном або іншим гаджетом. Тобто вона виглядає як звичайна картка, чи не так? Що таке картка від Trustee і як вона виглядає, ми розібрали, а найголовніше питання – навіщо ж вона потрібна? А щоб не було ось таких питань, хочу вам показати реальні ситуації моїх підписників з чату. Я не хочу і не буду показувати, чиї це саме були кейси, так як я ціную своїх підписників, тому тут вирізала їх повідомлення і анонімно додала сюди. Тут вибрала тільки три повідомлення, щоб не затягувати відео. Тому давайте розглянемо всі ці три кейси. Перший кейс. Всім привіт! Люди, допоможіть, ситуацію моєї знайомої. Їй Приват заблокував рахунок та самі кошти на рахунку, аргументуючи це листом, у якому йдеться про незаконність поступання на їх рахунок коштів. Вона через пі ту пі виводила кошти з Binance на Приват по сто-двісті доларів на тиждень. Запам'ятали? По сто-двісті доларів на тиждень. Кажуть, що більше не зможу в них числитись і що писала заяву та дала рахунок, куди вони арештовані кошти переведуть. Хто з таким стикався, як себе можна забезпечити в майбутньому? Чув, що в Монобанку так само може бути. Про картку Trustee Plus знаю, вже їй сказав. Тому якщо ви думаєте, що блокують тільки великі суми, то ось вам живий приклад, що блокують навіть якщо виводити по сто-двісті доларів на тиждень. Також хочу сказати, що такі ситуації бувають не в якомусь одному банку.
конкретному. Такі ситуації бувають і в інших банках. Давайте перейдемо до наступного кейсу. Мені заблокував Кредобанк рахунок якраз після того, як почав виводити через Binance пі ту пі. До того виводив через Куну роками і нічого не було. Правда, казали передзвонити через два тижні, вони розблокують, але я так і не дзвонив. Я тепер думаю, що виводити через онлайн-офлайн обмінники. Поки ще не пробував. Ну його нафіг, щось мати, тим більше, коли мова йде про заробіток на крипті. Також ще один кейс, де людині заблокували через перший переказ через Binance пі ту пі. Йдемо далі. Наступний кейс. У мене моно заблокували. Просять документи, які підтверджують доходи. І це не залежить від сум поповнень. Дали відповідь, що зможуть заблокувати любу транзакцію і посилаються сюди. Звертаємо вашу увагу, що будь-яке зарахування може потрапити під перевірку і буде потрібно надати документи, що підтверджують походження коштів. Це пов'язане з постановою ен бе у номер сто шістдесят два. Також тут далі йдеться про постанову сто шістдесят чотири, положення про порядок емісії електронних платежів і здійснення операцій з їх використанням, згідно зі статтею сорок вісім Закону України про банки і банківську діяльність. І це я вибрала тільки три кейси. Таких кейсів дуже багато. І мені дуже часто пишуть повідомлення люди і запитують, що їм робити, як їм отримати назад кошти. Думаю, багато людей стикались з такою ж проблемою або ще стикнуться з нею в майбутньому. А тому треба вже зараз шукати альтернативний варіант для виводу коштів з крипти. І я хочу сказати, що саме півтора роки назад я познайомилась з Trustee Plus. Щоб підтвердити цю інформацію, я зараз покажу вам пост в своєму телеграм-каналі. Ось пишу Trustee, і перший пост про цю картку був першого нуль восьмого двадцять третього року. Будь ласка, ось пост про цю картку від першого серпня двадцять третього року. Тобто саме тоді я і почала користуватись цією карткою. Давайте зараз я вам розкажу про свої особисті плюси і мінуси користування цією карткою за півтора роки. Думаю, цю інформацію вам ніхто не пояснював настільки детально, як це я зроблю зараз. Тож давайте почнемо з плюсів цієї картки. Перший плюс – це миттєве виведення криптовалюти в фіат. Тобто закинув з біржі або з гаманця ю ес ді ті чи іншу крипту і одразу можна розраховуватись за товар. Не треба ці ю ес ді ті переводити чи щось ще додатково робити. Все, картка і застосунок зробить за вас, адже там присутня миттєва конвертація в місцеву валюту. Відкриваємо застосунок Trustee Plus. Ось тут зверху тиснемо поповнення, далі вибираємо ю ес ді ті, я завжди завожу ю ес ді ті, можна заводити будь-яку іншу криптовалюту, яка ось тут є. Вибираю ю ес ді ті, і тут є поповнення, можна від користувача Trustee, комісія буде нульова, за адресою гаманця, обмін, пі ту пі і поповнити з субаккаунт. Я вибираю за адресою гаманця, тут вибираю будь-який блокчейн, який мені підходить. Я, наприклад, роблю завжди через Tron, вибираю ті ар сі двадцять. Тут потрібно відправляти тільки ю ес ді ті ті ар сі двадцять на цю адресу. Сума менше п'яти ю ес ді ті не буде зарахована. Я завжди закидаю стільки коштів, щоб мені там вистачало на тиждень або навіть більше. Копіюю ось цю адресу, відкриваю, наприклад, BitGet, тисну на активи, зняття, вибираю U S D T, on-chain зняття, вибираю мережа T R C двадцять і ось сюди в адресу зняття вказую ту адресу, яку я скопіювала. Вибираю суму зняття. Тут на біржі BitGet мінімум десять доларів потрібно буде знімати. Все, і натискаю зняття. І все, буквально за одну хвилину кошти будуть на вашій картці Trustee Plus. Ну і переводити ці U S D T не потрібно. Прикладаю її для зчитування, і нею можна розраховуватися як звичайною карткою. Думаю, з цим плюсом все зрозуміло, переходимо до наступного. Наступний плюс – це картка максимально зручна. У використанні така ж, як і Моно, підніс телефон і розрахувався. Нічого складного. Можна не тільки телефоном, я розраховуюсь і годинником, тобто всюди, де ви можете зробити через N F C оплату. Для цього потрібно мати або App Store, або Google Play. Зараз я вам показую, як відбувається сам процес розрахунку. Переходимо до наступного третього плюса. Це дана картка емітована польським партнером компанії MasterCard. Тобто під фінмоніторинг України вона не підпадає. Тобто ця картка підпадає виключно під закони польського партнера компанії MasterCard. Далі наступний плюс: з цією карткою можна розраховуватись не тільки в Україні, але і по всій Європі. І по секрету там буде навіть трошки вигідніше, тому що не буде подвійної конвертації з U S D T в євро, з євро в гривню. Там одразу розрахунок в Європі буде в євро, тому там вигідніше. Наступний плюс – це підтримка більше тридцяти плюс криптовалют. Вже трошки раніше в відео я показувала, що дуже багато вибору різних криптовалют, тому обирайте ту, яка вам зручніше. Наступний шостий плюс – це можна розраховуватись у понад шістдесят плюс мільйонів магазинів по всьому світу. Зараз я вам зроблю невеличкі вставки, де можна розраховуватись цією карткою, в яких магазинах можна розраховуватись. Думаю, ці всі магазини знають, і цих магазинів, і не тільки магазинів, дуже багато. Тут можна, і тут можна, і навіть тут можна, і тут теж можна. Наступний сьомий плюс – також можна оплачувати покупки онлайн. Тобто, якщо ви захотіли купити собі продуктів додому через онлайн-доставку, або купити курс, або купити книгу чи ще щось, ви також це можете оплатити цією карткою. Далі наступний восьмий плюс – з цією карткою не потрібно напрягатись і розбиратись з виводом через пі ту пі. Тут хочу сказати, що треба добре розбиратися з виводом через пі ту пі, тому що саме там теж є шахраї, і мене декілька разів теж хотіли розвести на гроші. Тому треба бути досить обережним і знати всі нюанси виводу через пі ту пі. Дев'яте. І найкращий плюс – ваші гроші – це ваші гроші. Ніхто не запитається у вас, звідки вони, і не заблокують рахунок за переказ в чотириста гривень. Так-так, навіть з таким кейсом до мене теж звертались. Також хочу виділити ще один плюс, а ще вона гарна і стильна. Ну і скоро буде не тільки віртуальна, але і фізична. Я особисто вже собі фізичну карту замовила.
Хоча я не люблю фізичні картки, але цю картку я хочу мати. Що ж, ми по плюсам пройшлись, давайте перейдемо до мінусів. Перший мінус – це картка не безкоштовна, вона коштує десять євро, оплачується єдиноразово. Хочу наголосити саме на цьому, адже в особистих мене запитували, чи кожен місяць треба платити ці десять євро. Тому ще раз для всіх, десять євро платимо тільки за відкриття і один єдиний раз. Наступний мінус є плата за конвертацію в євро. Так як сама картка єврова, тому коли ви закидаєте крипту і крипта конвертується в євро, то за це треба заплатити комісію нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми. Наприклад, ви пішли в А Т Б за кавою, яка коштує п'ятдесят гривень, тобто це один і два євро. Комісію з вас візьмуть нуль цілих дві нуля шість євро з цього платежу, тобто це менше одного євроценту. А з покупки в п'ятсот гривень буде комісія шість євроцентів. Насправді нуль цілих п'ять десятих відсотка від покупки – це нормальна комісія, і в більшості криптовалютних карток вона в рази більша. Про це ми також поговоримо трошки пізніше. Наступний третій мінус – ця картка ідеальна для безготівкових розрахунків, але не для зняття готівки, адже тут буде комісія півтора відсотка плюс один євро. Наприклад, ви знімаєте сто євро, це чотири тисячі гривень, комісія буде два з половиною євро. Тому така функція є, але якщо ви не хочете переплачувати, то розраховуйтесь за все карткою і буде вам щастя. І останній мінус – це курс продажу вашої крипти. Тобто курс обміну ю ес ді ті на євро, він може бути трошки нижчий, чим, наприклад, якщо ви вводите через Binance пі ту пі. Ця картка для тих, хто любить комфорт і не хоче заморочуватись сервісами пі ту пі. Вони не такі зручні і інколи треба чекати по півгодини коштів, плюс там можна натрапити на шахраїв, як я вже розповідала вище. Якщо вам картка сподобалась і ви б хотіли спробувати її оформити, то зараз я покажу, як це зробити. Перше, що нам необхідно, це встановіть Trustee Plus та зареєструйтесь. Посилання на картку Trustee Plus буде в описі під відео, а також в пості в моєму телеграм-каналі. Скажу одразу, що реєстрація тут проходить досить швидко, там буквально п'ять-десять хвилин і ви зареєструєтесь. Складного немає нічого. Далі наступний крок – це треба поповнити рахунок від десяти євро. Я вже вам показувала трошки раніше у відео, як поповнювати картку, копіюєте свою адресу. Це не обов'язково потрібно поповнювати біткоін, то тут просто як приклад біткоін. Ви можете поповнити в ю ес ді ті. Закидаєте на картку від десяти євро і далі переходимо до наступного пункту, це отримайте віртуальну платіжну картку. Після того, як десять євро в еквіваленті зайдуть, тобто це там дванадцять-тринадцять ю ес ді ті, можете одразу закидати більше, у вас просто залишаться кошти на розрахунки. Я, наприклад, одразу закидала сто ю ес ді ті. Далі отримайте віртуальну платіжну картку, просто тиснете сюди «Отримати». І наступне, під'єднати потрібно Trustee Card до Apple Pay або Google Pay. І все, ви можете розраховуватись або сходити в магазин, або зробити покупку онлайн. Також давайте одразу я вам покажу і тарифи цієї картки, якщо ми вже з вами зайшли на їх сайт. Для кого картка? Це виключно для фізичних осіб. Базова валюта картки – це євро. Кількість карток для користувача. Один користувач має одну картку. Кількість пристроїв Apple, Google Pay. Тобто ви можете цю одну картку відсканувати на п'ять пристроїв. В мене ця картка відсканована на двох телефонах і на моєму годиннику. Тобто зараз я використовую три пристрої. Можу ще додати два. Термін дії картки п'ять років. Відкриття картки десять євро, як я вам уже розказала раніше. Плата за обслуговування картки нуль євро, тобто плати за обслуговування картки кожен місяць нема ніякої. Далі наступний розрахунок онлайн-офлайн також нуль відсотків. Поповнення балансу криптовалют нуль, тобто ви можете поповнювати і Trustee не знімає з вас ніяких відсотків, нічого зовсім. Далі конвертація в євро, як я вам вже говорила, це нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ліміт транзакцій п'ять тисяч євро на одну транзакцію. Тобто, якщо ви хочете купити щось, то однією транзакцією ви можете розрахуватись на п'ять тисяч євро. Далі наступний добовий ліміт також п'ять тисяч євро. Тобто за один день ви можете розрахуватись не більше, ніж на п'ять тисяч євро. Місячний ліміт по картці п'ятдесят тисяч євро. Думаю, одразу розумієте, яка різниця з українськими картками. Далі наступне зняття готівки в банкоматах з ен еф сі терміналом, як я вже також вам розказувала, це півтора відсотки плюс один євро. Добовий ліміт на зняття готівки дві тисячі євро, місячний ліміт на зняття готівки двадцять тисяч євро. Ось такі основні тарифи цієї картки. А тепер давайте порівняємо ці тарифи з іншими криптовалютними картками. Я знайшла ось таку статтю «чотири найкращих криптокарток для українців у двадцять четвертому році». Давайте спустимось і подивимось. Перша картка, що нам відображається, це Trustee Plus, яка є на MasterCard. Пул криптовалют в гаманці двадцять дві криптовалюти, було тоді двадцять дві, зараз тридцять плюс вже, які обмінюються одна до одної. До картки підв'язуються бі ті сі, біткоін, ефір, ю ес ді ті, де приймаються Європростір, Україна. Розмір комісійних зборів нуль цілих п'ять десятих відсотка за конвертацію ваших токенів. Обмін стейблкоїнів без комісії. Тобто ви можете міняти ю ес ді ті на ю ес ді сі без комісії. Сайт, де замовити. Є сайт. Додаткові бонуси, програма для рефералів до сорока п'яти відсотків. Тут також пишеться, що картка, яка займає перші місця в рейтингах багатьох профільних видань, так, наприклад, Криптомедіа у своєму матеріалі наприкінці двадцять третього року віддало цій картці перше місце. Давайте подивимось далі. Наступна картка Bybit Card, теж від MasterCard. Пул криптовалют: біткоін, ефір, ікс ар пі, ю ес ді ті, ю ес ді сі, євро, англійський фунт. Де приймається Європейський економічний простір, Великобританія. Розмір комісійних зборів нуль цілих п'ять десятих відсотка за свап криптовалюти. Наявність кешбеку.
Вбудована програма підвищення лояльності. Сайт, де замовити. Ось тут є сайт. Далі наступна картка – це Coinbase Card. Тут вже від Visa. Пул криптовалют B T C, Ефір, U S D T, U S D C та всі криптопроекти, які можна купити на біржі Coinbase, де приймаються США. Розмір комісійних зборів немає. Наявність кешбеку можна обрати самостійно програму програми кешбеку. Також є сайт. Далі наступна картка Visa Crypto точка com. Також платіжна система, тут Visa. Пул криптовалют B T C, Ефір, U S D C, U S D C та інші токени, фіатні валюти різних держав, де приймаються США, Україна, Бразилія, Сінгапур та більшість країн світу. Розмір комісійних зборів визначається країною, в якій розраховується клієнт. Наявність кешбеку. Унікальна пропозиція від C R O Rewards. Сайт, де замовити, також є сайт. Основні відмінності між цими картками полягають у підтримуваних валютах, доступності, комісіях та програмах кешбеку. Наприклад, Trustee Plus та Coinbase Card доступні лише у певних регіонах, тоді як Bybit Card доступні у європейському економічному просторі, але можуть бути обмежені в Україні. Ось таку статтю я знайшла для порівняння картки Trustee з іншими картками. Ну а зараз давайте перейдемо до рубрики питання-відповіді по картці Trustee Plus від моїх підписників. Я брала питання виключно від моїх підписників, ті, що мені задавали в особисті, і я робила ось такий пост для того, щоб зрозуміти, які є болі, що не зрозуміло по цій картці. І мені тут накидали питань, тому зараз ми будемо їх всі розбирати, адже я взяла ваші питання і пішла з цими питаннями до проекту Trustee. І вони мені надали відповіді на всі ваші питання. Тож давайте дивитись. Питання номер один. Навіщо мені взагалі оформлювати цю картку? Що в ній такого особливого? Дивимось відповідь. Перше – це можливість отримувати оплату в крипті від закордонних замовників та можливість переказувати кошти в лічені хвилини родичам за кордон або приймати і не шукати сторонні сервіси та витрачати купу часу, щоб скинути кошти. Просто скачав Trustee, поповнив гривнею і перекинув її іншому користувачу Trustee. І він вивів її на свою картку за декілька хвилин. Переходимо до наступного. Період блокування карток є чудовою альтернативою, особливо для тих, хто має можливість подорожувати і робить великі покупки. А з Trustee можна витрачати до п'яти тисяч євро в день як в Україні, так і в країнах Європи. Третє. Зручний інтерфейс та широкий функціонал. Саппорт двадцять чотири на сім. Тобто, якщо у вас буде якийсь трабл, а в мене за півтора року не було жодного траблу, то є підтримка двадцять чотири на сім та можливість підтримати український продукт. Наступне. Trustee Plus – це сучасний криптогаманець з вбудованою платіжною карткою, що підходить як новачкам, так і досвідченим криптоінвесторам. Дозволяє легко користуватись платформою для управління активами та здійснення покупок, що значно спрощує фінансові операції. Повірте, ця Картка може більше, ніж ви можете подумати перші хвилини знайомства з нею. Що ж, давайте переходити до наступного другого запитання. Які є лайфхаки в використанні цієї картки? Мені відповіли, що особливо ніяких, а якщо є якісь плюшки чи акції, то про них можна дізнатись в телеграм-каналі Trustee або в соцмережах. Ось тут я виділила посилання на телеграм-канал Trustee. Також саме посилання на їх телеграм-канал я додам в описі під відео, а також в свій телеграм. Перейдемо до наступного третього питання. Чи правда, що так як картка єврова і зареєстрована не в Україні, то нею можна розраховуватись тільки в Європі, а в Україні не можна? Картка має міжнародний статус і станом на зараз нею можна розраховуватись в Україні та в країнах Європи. В країнах не Європи криптокартка не буде доступна, але можна буде завантажити застосунок і використовувати Trustee як онлайн-криптогаманець. В них ще є онлайн-криптогаманець, тобто завжди є альтернатива. І якщо у вас є якісь питання по Trustee, ви також можете задавати їх у підтримку. Тобто з Trustee можна розраховуватись в Європі і в Україні. Йдемо далі до наступного четверте запитання. Чи можна цю картку отримати безкоштовно? Звичайна ціна десять євро, але часто проводяться розіграші або різні акції, які дозволяють встановити картку зі знижкою до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків. В основному це перед святами або перед великими криптоподіями. В принципі, десять євро – це не такі великі кошти, але якщо хочете зекономити, можна дочекатись акції від Trustee. Про ці акції вони викладають пости в своєму телеграм-каналі. Ну а попереду у нас новий рік, тому думаю, що акції сто відсотків ще будуть. Наступне питання номер п'ять. Кешбек є і чи будуть ще акції за поповнення тощо? Кешбеку поки що нема, це мені відповіли, поки що немає. Запам'ятали. Акції за поповнення будуть регулярно. Акції несуться з розіграшами, з гарантованими призами, з нарахуваннями. В першу чергу або в телеграм-каналі Trustee підписуйтесь, або в застосунку приходить пуш-сповіщення в новинах. Ну і ось я додала ще посилання на телеграм-канал знову, якщо ви пропустили трошки раніше. Наприклад, ось одразу хочу показати, що десятого вересня був дуже крутий розіграш, де можна було отримати MacBook Air, Apple iPhone п'ятнадцять, Styler Dyson, Apple Watch, Apple AirPods три і ексклюзивні рюкзаки і кросівки. Якщо не помиляюсь, тут потрібно було зробити розрахунок на більш ніж п'ятсот гривень просто карткою Trustee. І все. І ви можете взяти участь в таких розіграшах. Такі розіграші проводяться досить часто, тому не пропускайте. Переходимо до наступного запитання. Які комісії є по цій картці, наскільки різниця в курсі невигідна, наведіть приклад порівняння. Комісії по картці нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це за конвертацію в євро, нагадую. Різниця в курсі, якщо ми кажемо про курс пі ту пі, існує. Вона плаваюча, ця різниця.
Десь загалом може виходити до двох відсотків. В різний момент часу по-різному. Але треба розуміти, що пі ту пі переказ крипти на картку звичайного банка, Монобанку, Приватбанку, кого завгодно – це сіра схема, яка рано чи пізно призведе до того, що вам заблокують цю картку, або просто обмежать користування нею, якщо ви перевищили ліміти. Йдемо далі до наступного запитання, питання сім. В яких банкоматах України можна зняти готівку? В будь-якому банкоматі, де є ен еф сі-чіп, тобто в будь-якому банкоматі, де ви можете розраховуватись телефоном без карт. Це поки що так. Або потерпіть місяць-півтора. З середини грудня можна буде розраховуватись фізичною карткою в будь-якому банкоматі. Комісія встановлюється банком, володарем банкомату. Зазвичай це два відсотки плюс два євро незалежно від суми. Йдемо далі. Восьме і дев'яте питання тут об'єднані. Питання вісім. Які сервіси Trustee рахують транзакцію сплати, наприклад, в супермаркеті, крипту в євро, а потім євро в гривню, і на яких етапах беруть комісію? І дев'яте питання, чому саме Trustee, а не звичайний обмін пі ту пі? Відповідь. Комісія береться один раз в момент конвертації ю ес ді ті в євро, або біткоїна, або ефіра, в залежності від того, яку монету ви підключили до карт. Коли ви платите сто ю ес ді ті, для того, щоб конвертувати їх в євро і розраховуватись карткою, ми з цих ста ю ес ді ті в момент конвертації забираємо нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто п'ятдесят центів. Далі відбувається подвійна конвертація, як на будь-якій іншій європейській карті. І ви отримаєте дев'яносто два, приблизно дев'яносто один дев'яносто два євро за сто ю ес ді ті. А далі так само автоматично ці євро сконвертувалися в гривню по курсу, який встановив емітент картки, тобто MasterCard. І цей курс є на сайті MasterCard. І, власне, на оці подвійні конвертації втрачаються у порівнянні з пі ту пі оці два відсотки, бо там курс трішечки менший, ніж дають за ю ес ді ті просто готівку, коли ви на картку собі, звичайно, пробуєте і виводите. Ну і звичайний обмін пі ту пі – це сіра схема, і за нею обов'язково рано чи пізно настанеться якесь покарання у вигляді чи обмеження, чи блокування рахунку, а потім ще й нарахують додаткові податки. Йдемо далі. Питання десять. Це правда, що компанія Trustee з офісом у Вінниці не скине інфу по вашим карткам за першою ж вимогою держави, яка розробила Дію? І у вас картка прив'язана через Дію. Що ж, давайте побачимо, яка відповідь буде на, на це запитання від компанії Trustee. Дія. Люди не розуміють логіку використання верифікації за допомогою Дії. Це не ми, як продукт, надаємо доступ, а це Дія шерить ці дані, вони в них вже є в Дії, і вони шерять це з нашим продуктом. Просто Дія дає можливість нам використати їх сервіс, як Trustee Plus. Нічого, ні Trustee, ні будь-який інший продукт, який верифікується через Дію, не передає Дії, тому що в Дії це вже все є. Воно в зворотньому шляху не йде. Всі думають, що це ми якісь дані передаємо, але Дія станом на зараз у нас відключена. Вона з'явиться за два-три тижні. Поки що єдиний спосіб верифікації – це завантажити документи і все. І далі про вимогу держави. Там було ще уточнення про вимогу держави. Trustee Plus працює виключно в правовому полі. Ми будемо виконувати будь-які законні вимоги країни, регуляції, яким вона відповідає. Станом на зараз це литовська регуляція в частині криптовалют і польська регуляція в частині картки. Ми не є податковим агентом, сплата податків і всього іншого. Це все особиста справа кожного громадянина і відповідальність також. Що ж, давайте підведемо підсумки. Ця картка просто ідеальна для тих, хто любить комфорт і цінує свій час. За більш ніж рік користування у мене жодного разу не було проблем. Все швидко, зручно і легко. Впорається будь-яка людина, яка має справу зі звичайним банкінгом і користується українськими картками. Тому мій вердикт – картку точно варто оформити кожному криптану і спробувати її у використанні. десять євро – це не такі великі кошти, щоб отримати дійсно той продукт, яким ви будете користуватись в кайф і не оглядати, що вашу картку можуть заблокувати або попросять підтвердження походження коштів навіть за вивід мінімальних сум. А тому рішення за вами. Посилання на оформлення цієї картки буде в описі під відео, а також в моєму телеграм-каналі буде пост з цим відео і всіма посиланнями. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.